Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К на сорок кінських сил. Доволі відомий трактор серед наших просторів. В чорному кольорі, погляньте, доволі прикольно виглядає, коли в чорному. Ну і давайте подивимось, що взагалі він зараз себе представляє. По-перше, бачимо, номер у нас з самого попереду, без підсвітки тут встановлюється може. Потім у нас є додатково тут ще, бачите, причіпний пристрій для того, щоб ще буксирувати передком. Противаги передні, вимикач маси ось уже під капотом знаходиться. І ще додатково навіть з щитком, щоб його захищати. Навіть дивіться, три міліметри метал. Потім е, оптика в нас звичайна галогенна, в принципі, нарікань до неї немає. Е, металеві крила передні встановлені. Подивимось, передня гума в нас розмір сім і п'ять на шістнадцять, а задня одинадцять і два на двадцять вісім. А з одною сходинкою підножка зліва. Потім дуже високий повітряний фільтр в масляній ванні. Також у нас вже йде лед габарити і поворотники. Це є прикольно. Але верхня підсвітка звичайна галогенна. Так, ніби. Потім давайте піднімемо капот, подивимося, що там під ним. Він відкривається не з цього боку, а, мабуть, з цього. А, ні, також. Де він відкривається тепер? Знайшли, да? Це донизу, мабуть, або на себе. Так. Погляньте, тут на сім, на вісімдесят амперів акумулятор. З ручечкою, бачите, в принципі, доволі нормальний. Потім бак у нас над двигуном. Це також добре, тому що не треба завжди прокачувати солярку. Двигун у нас Це Еф чотири В сорок Т. По комплектації, по загалом проводці нарікань немає, вона в Д Т З добре все укладено, тому е, непогано. Також цікавий ось такий є бачок для інструментів, який таким чином відкривається, тобто щось довге туди вставляти можна. Цікаво, що такого не бачив. Це е, оновлення певне. Ну і дуже класно зроблено, якісно. І також на одну сходинку у нас е, підножка справа. Потім вихлопна у нас не досить висока. Крила вже, ой, не крила, а цікаво зроблені, встановлені оці зеркала заднього виду. Подивіться, закриваємо капот і давайте в салон. Якщо він відкритий, має бути.
Чи є оновлення по салону? Ну, в принципі, вже бачу. Трошки змінився блок клімату в нас. Пол у нас рівний, але трошки заважає педаль зчеплення. У нас є бокові бильця, це зручно. Блок клімату і пічка, і радіатор тут уже. І бачите, тут все налаштовується. Є також обдув переднього скла і рук ваших. Також є ще додатково ось вентилятор, тому що ця модель без кондиціонера і щоб вам було тут доволі прохолодно влітку. Потім дивимось на чотири передачі у нас ка пе пе справа і також реверс, який знаходиться під кермом стандартно. Приборка вже відома, тут є і лед панелька, і аналоговий прибор показчику обертів, тахометр так званий. Глушити трактор ось таким чином тут зроблено, бачите. Також є управління світлом, прикольний оцей е, по факту перемикач універсальний, в який встановлено і перемикач поворотів. Зручно, і сигнал також. Тобто один такий блок, який класно працює. Ось така шторка попереду, в принципі, щоб відпочити, не світило сонце. В принципі, якщо буде бокове тонування, то ви будете тут себе прекрасно почувати. Хлоп. І так. Резиновий коврик, рівний пол. Це у нас стоянкове гальмо. Ось працює таким чином, хоп. Потім нажали і не працює вже. Це регулювання передньої колонки. І це бачите в такому діапазоні. В принципі, також доволі зручно. Повишені, понижені в нас є. І все. Загалом кабіна така. Е, прикольно, що скло в ньому плоске. Тобто при його виготовленні, в принципі, міцність його може бути хороша, тому що його міняти легко, воно плоске. Е, тобто не випукле. І воно буде дешевше коштувати. Ось таким чином. Тоді дивіться, більше характеристик про його загалом габарити, висоту, ширину, довжину колій можете подивитись на сайті за посиланням в описі під відео. Тому підписуйтесь, ставте лайк і на все добре.